Віталійовича. Е, Р Т Ц К С П у нас правоохоронний орган?
А чому правоохоронні?
Я питаю у Гринька, нас, Р Т Ц К С П правоохоронний орган? Не, не, не правоохоронний орган, це в першу чергу. Вимоги двісті вісімдесят першої К П К виконані про розшук? Ні, не виконані. Рішення суду є? Нема рішення суду. Ні.
Можливо, у них є.
Від, від, відповідно до двісті чотирнадцятої К П К було відомості внесено в Є Р Д? Не внесено. Витяг з кримінального провадження є? Ні, немає.
Номер кримінального провадження.
Пі- Підожди, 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 підожди. Е, ухвала про привід. Стаття сто сорок К П К є ухвала про привід? З точки А перевести в точку Б. А?
Так хто його привозив? Добровільно сам сюди проїхав на своєму транспортному засобі.
Секундочку. Підождіть, підождіть. Ви ж тільки що самі сказали, ви ж тільки що самі сказали,
Підіть тепер добровільно його виведіть сюди.
Виведіть його добровільно, будь ласка.
що він перебуває в розшуку. А для того, щоб був він в розшуку, треба купа документів. А у вас ні до ні що третього. Що стоїть слідч, стоїть слідчо-оперативна група, що один і ще інша, інша працівник.
Підіть тепер надавіть на нього, щоб він добровільно вийшов сюди. А на нього ніхто не добровільно, щоб він.